Всім привіт! Пропоную на продаж Volkswagen Golf 5 з 1.4 MPI звичайним атмосферним двигуном, на який можна ставити газ. Автомобіль має хорошу комплектацію, має люк, який працює, не тече. Ось так виглядає по салону автомобіль. 4 склопідйомники, є клімат-контроль. Ось автомобіль, сидіння в ідеальному стані, так як пробіг показує 181 тисяча. Ось як кермо виглядає, тобто стан салону відповідає дійсності пробігу автомобіля. Ніякі кнопочки не затерті, все в ідеальному стані. Ось показую. Сидіння не продавлені, не перешиті. Ось показую також. Кнопки всі в ідеалі. Тобто автомобіль має рідний пробіг. Показую задню частину салону. Взагалі дуже збережений стан автомобіля. Також немає ніякої ржавчини. Ось показую проблематичні місця. Показую, що є повноцінна запаска, вона нова ця запаска, є ключ, є домкрат, все є в комплекті. Ось показую, що ніякої ржавчини немає. Зараз я ще продемонструю показники товщиноміра по автомобілю. І дивимось, що фарбовано, що не фарбовано. Так, капот 116, не фарбовано, 109. Показую, як є, 105. Ось так фари виглядають. Не закоцані, не запіскоструєні. Капот також. Тобто це ще раз відповідає пробігу автомобіля. 104, 110, 89. Автомобіль має всесезонну гуму Goodyear. Так, крило не фарбоване. 122, 124, 116, 113 також не фарбовано. Ось проблематичне місце, ніякої ржавчини немає. Показую детально поріг, також ржавчини немає. Все в ідеалі. 116, 115, 116, також не фарбовано. Ще покажу внутрішню частину. Ось. 50, 64, 72. Ось так. По салону ще раз демонструю. Далі показую.
Внутрішню частину задню 48, 63, 66, 66. Заднє крило. Все крило воно фарбоване, показую, як є. Ось 226, 242, 222, 181, 224. Тобто шпаклівки немає, лише подвійний окрас даного крила. Ще сюдою пройду. Ось 216, 171, 92. Ось. Дах показую також, 115. Зараз фокусується. Камера не хоче фокусуватися. Ось. 98, 104. Ще раз покажу. 112. 93 не фарбовано. Ляда також все в оригіналі. До речі, скло все по колу рідне, крім лобового, але воно також оригінальне. Ще раз показую, що є запасне колесо. Болти не кручені. Ось. Внутрішню частину також покажу. 74. Зараз хвилинку. Незручно. Ось 72. Ось так виглядає багажне відділення. В дуже збереженому стані. Далі дах показую з іншої сторони. 113, 106, заднє крило 101, 106, 105, 115, 125, 112, також не фарбовано. Показую поріг детально по автомобілю. Без ржавчини. 124, 121, 114, не фарбована деталь. 59, 49, 72. Ось так виглядає з іншої сторони. Карти не провисші. Ще стелю покажу з задньої сторони. Все в ідеалі, все чистенько, гарненько. Далі. Двері.
Ось 113, нефарбовані двері. Внутрішню частину показую. 52, 53, 49, 71. Також не фарбовано. Далі 218, 234, 234, 264. Це крило фарбоване, але також без шпаклівку. Чисто косметика. Ось так виглядає автомобіль. Показую капот ще раз, 120, не фарбований. Тобто на автомобілі фарбовані дві деталі без шпаклівки. Покажу зараз детальніше по салону. Заведу автомобіль. Послухаємо, як працює двигун. Так, двохзонний клімат-контроль, він працює, оригінальна магнітола, тобто автомобіль весь по оригіналу. Кермо також оригінальне. Ось. Ще раз показую. Дуже збережений стан. Автомобіль, до речі, на облік став і експлуатація також з 2005, з початку 2005 року, з 10.01.2005. Тому автомобіль майже 20 років, але ще в реально достойному стані, як для такого автомобіля. Так, заведу автомобіль. Сигналізую, що я не простебнутий. Ось. Оберти тримає рівно. Автомобіль заводиться що на холодну, що на гарячу. Добре. Двигун працює тихо. Ось. Без лишніх якихось там звуків. Кермо, перепрошую, двигун не намивався. Він сухий. Ось, показую капот, ніякої ржавчини також немає. Ну, замащене, але кому потрібно, може, звичайно, помити це все. Я думаю, що це не є великою проблемою. Показую, що рідні крила. Ось. Також на автомобілі ще присутній каталізатор. Зараз я це покажу, продемонструю. Ось. Ось, чуть-чуть вимощене. Ну, це конденсат, але сажі немає. Зараз я ще погазую.
Ніякого пару, диму чи ще чого подібного немає. Так, ще увімкну всі фари, також аварійку продемонструю, як все світиться, всі повороти працюють, фари працюють. Автомобіль дуже класний стан має ще. Два власника в Німеччині було. Кому цікаво, будь ласка, дзвоніть, запитуйте. Реально достойний автомобіль для свого віку.